Стій, якщо тобі зараз від 14 до 23, не виключай відео. Ти зовсім молодий, і тобі здається, що часу ще багато. Але замислися, ось тобі 25 років, ти відучився в університеті, а потім підеш на роботу. Так, може, тобі підійде протоптана стежка, яка веде до життя максимум трохи краще за середнє. Але чи для цього ми народилися? Щоб прожити посереднє життя, не бачити навколо нічого, окрім роботи, відкладати декілька років на подорож, щоб потім тиждень ночувати у найдешевших готелях? Викинь це сміття зі своєї голови. Всередині кожен з нас хоче побудувати щасливе життя і не відчувати крінж за самого себе. А знаєш, що саме смішне? Те, як ми уявляємо молодість, ніби це лише про тусовки, ігри, безтурботність чи приколюхи з кентами в школі. Я вгадав? Якщо так, тоді будь готовий, що через кілька років ти прокинешся в тому ж місці, тільки вже з купою втраченого часу та жалю, що не робив цього раніше, та, можливо, навіть без тих амбіцій. Тому що звичка до комфорту – це петля, яка затягується з часом все більше. Ти думаєш, що почнеш потім, чекаючи ідеального моменту, ідеальної нагоди, ідеальної впевненості. Але цього ідеального моменту не існує. Ідеальний момент – це ілюзія, ти ніколи не будеш готовий до чогось. З кожним днем ти втрачаєш той час, який вже не повернути. Зрозумій, зараз той самий момент, коли у тебе є все, щоб почати. Поки ти вагаєшся, хтось уже робить те саме, про що ти тільки думаєш. Правда в тому, що молодість – це набагато більше. Це твій короткий проміжок часу, коли у тебе є все – енергія, свобода і, найголовніше, можливість помилятися. Саме зараз ти можеш пробувати, ризикувати, змінювати напрям, хоч по 100 тисяч разів. І ніхто не скаже пізно. Хоча ні, скаже, що треба було з памперсів починати щось робити. І то, ти не геній, в тебе не вийде, ти фігньою маєшся. Краще б ділом зайнявся. І взагалі, ти нікчема.
Стоп!
Не чекай, що хтось помітить твій потенціал. Ніхто тобі нічого не винен. Хочеш прожити по-іншому? Тоді перестань виправдовуватися та слухати інших. Почни робити хоч щось кожен день, тому що через 5 років ти або скажеш собі спасибі, або будеш шкодувати. Твій вибір тут, і він у твоїх руках. А тепер питання, що ти зробиш після цього відео?